Дозвольте вас всіх привітати з наступаючим Новим роком. 2015 рік був досить непростий і приніс багато перемін в нашій оселі. Тому в новому році я бажаю вам любові, терпіння і постійності в Бозі. Давайте відкриємо наші Біблії, якщо немає, слідкуйте на екрані. Євангелія від Івана, 8 розділ, з першого вірша я буду читати. Ісус вже на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову в храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі зловлену жінку і посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся й промовив до них: хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши, й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржали, чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. За обмеженням часу я досить коротко поділюся своїми думками, тому якщо я не розвину якусь думку, прошу вибачте. Ця історія, я думаю, багато хто її знає. Коли до Ісуса привели цю жінку, фарисеї Ісусові вказали на закон, що Ісус, в законі написано, що таких потрібно побивати камінням, і тут перед Ісусом стояло дуже непросте питання, чи виконати закон, чи виправдати цю жінку. І таку цікаву думку я хочу підкреслити, що закон в першу чергу даний не для того, щоб ми знаємо, що закон неможливо виконати своїми силами. Він даний не для того, щоб якось засудити людину, а для того, щоб показати, хто є Бог. Якби ми не мали закону, ми б не знали, що Бог є той, хто прощає. І в цьому місці фарисеї привели до Ісуса цю жінку.
І питаються: Ісус, що нам робити з нею? І він відповідає, він точніше нічого не відповідає, він просто сидить і пише пальцем на поросі. І дозвольте зробити таке порівняння, це те, як ніби Ісус бачив цю жінку, що її життя похоже до того пороху, ця жінка живе своє життя в грісі. І він пише це слово життя на її житті, якщо можна так сказати. І знову це йде ця якби протиріччя таке, ця боротьба за жінку. І Ісус каже такі слова: хто з вас без гріха? Киньте перший в неї камінь. І всі починають покидати цей храм, залишаються тільки вони двоє. І цікаво, як ця жінка просто попала до Ісуса. Якщо ми дивимося по Біблії, ніхто просто так, хто пізнав, хто зустрівся з Ісусом, вони просто так не покидали. Хтось мав якесь бажання, хтось одні кричали, одні ходили за Ісусом. Цю жінку просто привели. Але я просто впевнений, що в цієї жінки в житті були пошуки, і вона шукала задоволення в одних речах. Її зловили на гарячому перелюбі. І це вказує на те, що жінка була в пошуках якогось задоволення, якогось відчуття безпеки. І це її привело до Ісуса таким дивним способом. І до чого я вибрав цю всю історію? Просто коли я знав, що я буду проповідувати, Бог мені просто положив на серце сьогодні вивільнити таке бажання поділитися, як людина може зустрітися з Ісусом Христом. І сьогодні таке хороше новорічне зібрання, і я думаю, в кінці зібрання буде заклик до покаяння. І це просто хочу проілюструвати на цій історії, показати, як Ісус, як Він ставиться до кожного з нас, до кожного, хто ще його не пізнав, можливо, хто пізнав, але хто відчуває якісь сумніви, хто відчуває якийсь докір, якщо в вашому серці йде якась боротьба, і одна сторона просто засуджує вас, як ці фарисеї в цій історії. Але я хочу, щоб ви знали, що Ісус є той, хто на вашій стороні, хто хоче виправдати. І хочу зачитати місце. Відкриємо Біблію. Євангелія від Марка, 2 розділ, 17 вірш. А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. І ще одне місце. Це Євангелія від Луки, 4 розділ, 18 вірш. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І просто на мені є ця відповідальність вивільнити це слово Бога, це його бажання. Я не можу нести відповідальність за те, чи хтось сьогодні вийде в покаяння, але на мені є ця відповідальність не тримати це слово в собі. І просто, можливо, сьогодні в вашому серці йде боротьба, як в цьому храмі, за душу, за вашу душу. Одна сторона хоче вас засудити. Але я просто хочу сказати, що Ісус прийшов на цю землю оправдати і дати вам нове життя. І в цю новорічну ніч ви можете отримувати нове життя і якусь нову сходинку в своєму житті. І я просто вас закликаю до того, щоб ви, можливо, навіть не потрібно навіть робити якихось, можете і не виходити сюди, як закінчиться цього зібрання, а просто в серці виграти цю боротьбу і довіритись Ісусу. Амінь.